Зробити.
Ні, можна там щось з запитом, але все одно, типу, <laughs> воно доволі таке примітивне.
Ну от зараз, наприклад, пісні, які я виклав на канал, то я зробив штучним інтелектом.
Доволі. Та я теж там робив. Ну, у Суно, да?
Інше.
А.
Ну, в принципі, я не знаю. Якби ти не знав, що то штучним інтелектом, ти би зрозумів, що то штучний інтелект?
Звичайно, да. Та там дуже, типу, <laughs> очевидно, коли ще робить пісні, а коли людина. А оце, що я робив Суно, там завжди, типу, голос такий, як, не знаю, або як Христина Соловій, або Жадан, щось такі, типи якісь дуже схожі.
Ну, от я маю на увазі останні пісні, які на каналі є.
Ні, то я не знаю. А та, в принципі, воно ще, ну, воно, не знаю, як сказати, але воно, типу, видно, коли, ну, чутно, помітно, що це штучний інтелект зробив.
Ну, може.
Воно все якесь таке однотипне.
Може. От буття тварини, це таке якесь униле.
Це павлин, здається.
Ну, все одно.
А він буває то так свої крила простягнуть.
Ну так, воно красиво виглядає. Але от якщо уявити життя в такому тілі, то ж гірше смерті.
А?
Але якщо уявити життя в такому тілі, то ж гірше смерті.
Ну, <laughs> не знаю.
Ну, от цілий день отак от сидіти, отак от тупо, і сидіти, клювати якесь гівно з-під лапок там, якихось цих черв'ячків, павучків.
Яке в них там положення?
Нічого воно сказати не може, пісню згенерувати не може, написати не може. Ну, тобто, тотальний інвалід же ж.
<laughs> Ну, загалом, то усі ці тварини в зоопарку, вони ж, типу, не в природних умовах живуть, їм тут максимальне життя робить.
Ну, а навіть в природних умовах. В природних умовах його б вже зжер би хто-небудь. Він, може, вже і не жив би.
Ні, ну він же дожив якось до наших часів, щось там живе, не знаю, яке в нього положення.
Ну, так правильно, але дикі види, вони виживають не особисто, а видово.
Да-да, так є.
Вони виживають тим, що він тільки може плодитися, вже плодиться, далі дохне, і він все, він вже віддав свій ген, він вже не потрібен еволюції.
Да-да. Да. Да, можливо, він там щось собі круте таке набув, якісь там зміни, і потім він буде взагалі там якийсь.
Ну, тобто, вважається, що той... Так, вважається, що той, хто більш пристосований, він довше проживе, значить більше наплодиться, значить от від нього піде більше оце все діло.
Да. Да, тут умови такі дуже круті, вони, типу, вони тут, звичайно, типу, з еволюційної точки зору вони тут лохи.
От деякі мої, так би мовити, послідовники, вони кажуть, не знають, як рекламувати канал, не знають, як там що робити. Я кажу, я просто в зоопарк ходив, знімав відео, знайшов людину, <laughs> вже кажу, от канал, дивись там. Я не знаю, заходив ти, не заходив.
<laughs> Заходив.
От. Ну, тобто, навіть так могли б рекламувати. А вони от інколи...
А можна щось опублікувати таке не зовсім пов'язане з каналом? Або взагалі ніяк не пов'язане. Зоопарк якийсь, не знаю.
І, можливо, воно якось набере переглядів, і там, звичайно, усі ці люди не будуть дивитися інші відео, але якась частина, блядь, а що це таке?
Ну так.
Що це за канал?
Так я ж для того і знімаю.
Яке цікаве ім'я, ARIJ RAdaSlav, хто це таке?
Ну, у рідновірів всяких, у них там такі імена, що офігеть можна.
Да.
На фоні того всього моє ім'я не настільки вже й дивно виглядає, хоча,
<laughs> А, да-да-да. Ні, вони прикольні люди, мені цікаво іноді читати там в Фейсбуці, що вони пишуть, типу. Ні, мені подобається рідновірство, да.
ну, теоретично і мені подобається, концептуально.
Да, ідейна, типу.
І теоретично я, ну, в якійсь мірі виходить, що от є такий.
Ну да, християнство це ж єврейська релігія, ще й так відозмінена <laughs> у тих бий брата свого, бий рідного свого, а тут у нас другу щеку підставляй.
Ну, у них там ні, у них там також по-своєму, в принципі.
Ну, як, більш якось, не знаю, око за око, все таке. А християнство.
Ну так християнство — це ж релігія рабів первинно. Воно тому і розповсюдилось, тому що жінки, раби, от їм це подобалось. Я недавно слухав лекцію одного футуролога, вони у нього, жінки у нього питають, а як зробити, щоб люди майбутнього були більш емпатичні? Я думаю, дрочить вам дрелью в мозги. Ви оце хочете від людей майбутнього? Не щоб пам'яті було більше, не щоб там здоров'я, а емпатичні. Тобто, щоб більше такі от вялі, які цілий день сидять, себе під хвіст лижуть, і їх ще між хвостами лижуть там десь. Тобто це інволюцію вони хочуть. От християнство, воно якраз розраховано на емпатію. Ісус мучився, мамочка плакала над ним.
Да, деструктивні страждання, особливо це, як воно, знаєш, це на початку там ще ладно, можливо, якось там було так, як у всі релігії, щось таке. А ось потім епоха просвітництва, це 14-15 сторіччя, і потім вже з'явився цей так званий собор, культ страждань.
Та він і первинно був, вони там з перших віків торгували мощами.
Я маю на увазі прогресивізм, такий дуже радикальний.
Вони мощами торгували.
А?
Мощами торгували.
Да.
Кістками торгували. Наші таке не завжди робили, хоча, як я згадую, що зробили з боспорським царем, то <laughs> інколи мовчу вже по цій темі.
Ну просто от 14-15 сторіччя, як епоха просвітництва, і це вже така радикальна основа лівої ідеології комунізму з'явилася.
Так вони ж палили тих, хто вів просвітлення. Джордано Бруно і інших палили на кострах.
Да.
Для того, щоб отак от під хвостом себе лизати і так і далі жити.
Тут прикольно, що іноді якось тварин, здається, що вони якось не поєднувані, або я щось не знаю, але їх, типу, заводять в один вольєр, і вони, в принципі, живуть так от, капібари десь наприклад.
Ну, в деяких зоопарках їх ще роблять більш сонними, вялими. Тому що, ну, в реальній природі тварини з іншою не сильно сидять.
Ну, звичайно.